Нам здається, що ціни зросли, але влада переконує нас у зворотному. За даними Держстату, ціни піднялися всього на 2%. Тобто, якщо товар коштував 100 гривень, то зараз його вартість мала бути 102 гривні. А якщо розібрати детальніше, то ось як виглядає офіційна статистика. Продукти та напої стали дорожчими на 1,2%, комуналка подорожчала лише на 0,2%, медицина зросла на 1,7%, освіта піднялась на 0,5%. Але є й хороші новини – одяг і взуття подешевшали на 5,5%. Але чи відповідає це реальності? Згідно з даними Мінфін, ситуація виглядає зовсім інакше. Хліб пшеничний 1 кг у січні 2024 року коштував 42 гривні 82 копійки, а зараз уже 48 гривень 18 копійок. Це плюси 12,5%. Молоко пастеризоване 2,5%, 1 літр було 30 гривень 15 копійок, тепер 35 гривень 37 копійок. Це плюс 17,3%. Ліки від застуди за рік додали в ціні 15 гривень. Комунальні послуги у платіжках зросли більше, ніж офіційно, на 0,2%. Офіційна статистика говорить про мінімальне зростання цін, але реальність показує зовсім іншу картину. А як вам таке незначне підвищення?